Доброго дня всім, хто нас бачить і чує. Це програма «Після гри», в фокусі чергового випуску шостий тур першої ліги Gold. Без сумніву, матч туру в дивізіоні та один з матчів туру у всьому чемпіонаті. Досвідчені, однак від того не менш завзяті Універсал та Донбасенерго подарували вболівальникам справжнє катеначчо. На два уколи енергетиків бордові відповіли одним влучанням.
Ну, в первую очередь хочу поздравить команды с отличной игрой. Игра была равная, где-то больше нам повезло. В принципе, хороший сбор у нас, все лидеры присутствовали. Игра была за 6 очков, без преувеличения, тем более перед нами сыграли прямые конкуренты наши в ничью. Как бы это дополнительно стимулировало, поэтому поздравляю нашу команду. Мы вышли на чистое первое место.
Гра дуже напружена, дуже якби сильна. Суперник дуже сильний. Мабуть, гра і в нас була непогана, мабуть, просто супернику більше пощастило. Вони реалізували моменти, в принципі, перемогли. Ми їх вітаємо з перемогою.
За словами Олександра Портянка, нинішньому універсалу не вистачає зіграності, тоді як у таборі Донбасенерго ситуація діаметрально протилежна.
Команда в повному складі якби не тренується, можливо, із-за цього такий результат. Трошки не дограли, не добігли, фізично, можливо.
Змістом, в принципе, задоволены, но больше задоволены самоотдачей. Все как бы выкладывались, рубились.
З таким підходом до справи місце на п'єдесталі пошани від енергетиків нікуди не подінеться.
Посмотрели и их игры в отборе, и последние игры, как бы. Ну, мы все игры, в принципе, смотрим, анализируем. Поэтому у нас задача чемпионства, по-другому никак.
Але Парма та Дженералс добре знають приказку про шкіру невбитого ведмедя. Команди зійшлися в очному протистоянні та відкатали нічию. Тим самим зберегли непогану платформу на чемпіонський прорив або ж просто медалі чемпіонату.
Нічия мінус 2 очки – це більше мінус 2, чим плюс 1. Але будемо далі боротися. Ці все ті ж топ-3.
Змістом гри, напевно, не задоволені. Попередні зустрічі, вважаю, були більш вдалими, як з результату, так і по грі.
Перший тайм 2-0 за Пармою, другий тайм 2-0 за генералами. Не потрібно бути Архімедом, щоб вивести підсумкові 2-2 на табло.
Перший тайм нам неймовірно було важко. Був план один на ігру, але ми цього плану, нам його не вдалося дотриматись. І завдяки Гарній грі суперника. Вони в першому таймі зуміли забити такі важливі для них два голи і далі гру продовжували від оборони. Це для нас було неймовірно важко.
Плюс це перший тайм. Вийшли сверхмотивовані, боролися за кожен клаптик поля. Перший тайм просто зіграли супер. В другому таймі десь трохи розконцентрація була. Десь трошки не вистачило сил.
Це саме той випадок, коли коса найшла на камінь. Тактика, повага до суперника та мінімум помилок. Такими є стилі обох команд.
Дещо поміняли тактику, бажання і в якійсь мірі досягли позитивного результату все ж таки.
Ми знали, що команда Generals, вона добре володіє м'ячем. Ми зіграли більш захисний футбол, більше на контратаках.
Прощання смуглянки під рясним дощем. Гра проти Таскомбанк стала останньою для Мухаммаді Мурадмусаєва у футболці миротворця. Узбецький легіонер закінчив навчання й повертається до рідного Ташкенту.
Очень печально, конечно. С одной стороны, радуюсь, то, что закончил учебу, а во-вторых, очень печально, что последняя игра и больше в скором времени не смогу приехать в Украину. Дальше буду заниматься, буду за всеми скучать.
Свій останній матч, але тільки в цьому сезоні, за дідів провів ще один гарячий кавказький хлопець – азербайджанський голкіпер Юніс Карімлі. Він дуже хотів відіграти на нуль, однак на 48-й хвилині банкіри розпечатали його ворота. До того часу у сітці воріт Таскомбанк побувало аж три голи. Перемога Олдбойс та третє місце в турнірній таблиці.
Этим поражением можно гордиться. Ребята молодцы, учитывая, что замен не было. Ну, одна замена, и то там у нас как бы своего рода она не главная. Отбегали все пятером полных два тайма.
Мы сами уже все игроки отдаемся по полной. Особенно могу выделить вратаря и всех остальных.
Цікаво, що лише дідам та банкірам так підфартило. Решта команд чемпіонату грали за ясної сонячної погоди.
Хорошая игра, хороший соперник. Ну, погодка тоже внесла свои коррективы. Ребята молодцы, миротворцы, хорошо борются, навязывались очень. Мы тоже не отставали, считаю. Пропустили два ненужных мяча во втором тайме. Но ничего, как бы будем отрабатывать.
То пусто, то густо. На матч проти Стаф Євсій Чурилов вивів з добрий десяток футболістів Талана. Своєю чергою суперник проводить ротацію по ходу справи та пожинає її плоди.
Ситуация поправилась в лучшую сторону, поэтому Порядком легче, нежели по прошлой игре, когда без замен. Сегодня было 10 человек, поэтому явка более-менее нормально.
Ну, что-то у нас так получилось. У нас же пару человек выпало из состава, которые не хотели бежать. Сегодня пару человек не появилось, которые могли нас усилить. Вот и
Команди відіграли два різних тайми, і якщо до перерви позняківські тер'єри трималися доволі впевнено, після перепочинку Талан не залишив від суперника каменя на камені – 13-3. Діями луганчан активно керував Іван Плешаков, здебільшого доволі імпульсивно.
Гравец под 23 номером незадоволены, вот, но игру на поле делает, так сказать, один из ведущих футболистов, поэтому, ну, будем как-то вот искать золотую середину между тем, чтобы было все хорошо и с гравцем под номером 23, и с результатом, и взагалі с микроклиматом, и с нормальным обстановочкой, с нормальной в команде.
Своєю чергою футболісти СТАФ не роблять з поразки трагедії. Їхній турнірний шлях лише починається.
мы в этот чемпионат заявились только для того, чтобы создать команду. Мы и так заявили, считайте, уже после первого тура. Вот по ходу и организовываем команду, какой-то костяк нарабатываем. Ну, вроде бы что-то получается, но пока только на один тайм хватает. В ближайшие 2-3 игры мы начнем выигрывать. Ну, конечно, Миротворец пропустим, наверное. <laughs> Они у нас следующие. <laughs>
Але головною подією шостого туру стала неявка одразу двох команд першої ліги Gold – Легіона та Ліберти. Обидва колективи виявилися доволі слабенькими для такого турніру і покинули справу на півшляху. Дякувати, що команди є аутсайдерами дивізіону, тож у турнірній таблиці особливих змін не відбулося. Як мінімум 6 колективів мають шанси на золото. Хтось ліпші, хтось гірші. Це після гри для вас працювали Вадим Коробенко та Дмитро Міненко. До зустрічі наступного тижня.